Відповідно до Конституції України, Закону України про прокуратуру, Київська міська прокуратура здійснює функції процесуального керівництва. Перше. Досудовим розслідуванням у кримінальних провадженнях. Друге. Нагляду за слідчими і розшуковими діями органів правопорядку. Третє. Підтримання публічного обвинувачення в суді щодо кримінальних правопорушень. Четверте. Представництва інтересів держави в суді у виключних випадках. П'яте. Нагляду за законністю при виконанні судових рішень у кримінальних справах та у місцях несвободи. Шосте. Міжнародного співробітництва із правоохоронними органами інших країн у питаннях екстрадиції та боротьби з міжнародною злочинністю. З дві тисячі чотирнадцятого року органи прокуратури не виконують функцію загального нагляду. Відповідно до Закону України про звернення громадян, кожен громадянин має право звернутися до Київської міської прокуратури зі зверненням, яке може бути усним або письмовим. Усне звернення подається на особистому прийомі або на телефон гарячої лінії за номером нуль сорок чотири п'ятсот двадцять сім сімдесят два сорок чотири. Письмове звернення подається: перше. Поштою. Індекс нуль триста п'ятдесят. Місто Київ, вулиця Предславинська, сорок п'ять, дріб дев'ять. Друге. Через скриньку, яка розміщується в холі адміністративної будівлі, або особистому прийомі у приймальні громадян. Третє. Електронним зв'язком на електронну пошту. Латинськими зверн собака київ крапка джі пі крапка гов крапка ю а або шляхом подання електронного звернення за визначеною формою, яка розміщена на офіційному вебсайті.
Звернення має містити: перше. Прізвище, ім'я по батькові або найменування. Друге. Місце проживання заявника. Адреса. Третє. Суть порушеного питання. Четверте. Підпис заявника, у тому числі кваліфікований електронний підпис, лише щодо письмових звернень. П'яте. Дату. Шосте. Електронну адресу та інші засоби зв'язку, лише щодо електронного звернення. Слід врахувати, що Закон України про звернення громадян не поширюється на: перше. Заяви викривача. Друге. Заяви про участь у доборі кандидатів на посаду та інші заяви, порядок розгляду яких встановлено трудовим законодавством. Третє. Заяви про надання безоплатної правничої допомоги. Четверте. Заяви про проведення перевірки, передбаченої Законом України про очищення влади. П'яте. Позовні заяви, скарги. Інші заяви або клопотання у справі, подані згідно з Цивільно-процесуальним кодексом України, Господарським процесуальним кодексом України, Кодексом адміністративного судочинства України. Шосте. Заяви, скарги, клопотання, подані згідно з Кримінально-процесуальним кодексом України. Сьоме. Клопотання та скарги у виконавчому провадженні. Восьме. Скарги, заяви щодо поведінки судді, яка може мати як наслідок його дисциплінарну відповідальність. Дев'яте. Заяви осіб, які не брали, не беруть участі у справі, якщо судове рішення стосується їхніх прав, свобод, інтересів чи обов'язків, та інші.
Звернення розглядаються у строк тридцяти днів. У разі, коли його розгляд і вирішення потребують додаткового вивчення. Не більше п'ятнадцяти днів, коли розгляд і вирішення звернень не потребують додаткового вивчення. десяти днів для повернення заявнику звернення, оформленого без дотримання вимог статті п'ятої Закону України про звернення громадян. п'ять днів для направлення за належністю, якщо у ньому порушені питання не належать до повноважень органів прокуратури. В Київській міській прокуратурі функціонує приймальня громадян. Місце, де кожен може подати звернення, дізнатись про хід або результат його вирішення, отримати необхідну інформацію з питань діяльності органів міської прокуратури, звернутись до якої можна у робочі дні з понеділка по четвер з дев'ятої до сімнадцятої сорока п'яти, у п'ятницю з дев'ятої до шістнадцятої тридцяти. Обідня перерва з тринадцятої до тринадцятої сорока п'яти. Вихідні – субота та неділя. В приймальні громадян міської прокуратури створено умови для зручного спілкування осіб із порушенням слуху під час подання звернень. Для цього передбачено можливість скористатися онлайн-перекладом на жестову мову за допомогою спеціального планшета зі встановленим на нього спеціалізованим програмним забезпеченням. Завдяки цьому пристрою до діалогу жестомовного відвідувача з порушенням слуху з працівником Київської міської прокуратури може підключитися професійний перекладач жестової мови у форматі відеозв'язку. Перекладач допомагає налагодити комунікацію між заявником та працівником прокуратури, щоб забезпечити комфортне і доступне отримання необхідних послуг. Керівництвом Київської міської прокуратури особистий прийом громадян здійснюється відповідно до затвердженого графіку прийому, який оприлюднений на офіційному сайті міської прокуратури, єдиному порталі відкритих даних та в приміщенні прокуратури, приймальні громадян.
Прийом керівником міської прокуратури, його заступниками проводяться за попереднім записом, який починається наступного дня після попереднього прийому і завершується за п'ятнадцять днів до наступної дати прийому. Керівник міської прокуратури здійснює особистий прийом за зверненнями, у задоволенні яких з усіх питань відмовлено його заступниками, або у разі оскарження їх дій чи рішень. А перший заступник та заступник керівника міської прокуратури приймають громадян з питань незгоди з діями чи рішеннями, прийнятими за результатами розгляду звернень керівниками самостійних структурних підрозділів відповідної прокуратури та керівниками окружних прокуратур, а також з питань зволікання, тривалого неприйняття ними рішень. У заяві про запис на особистий прийом має бути зазначено: перше. Суть порушеного питання. Друге. Додано копії оскаржуваних відповідей за попередніми зверненнями. Третє. У разі необхідності копії документів, що посвідчують особливий статус особи. Звертаємо увагу, що дія Закону України про звернення громадян не поширюється на порядок розгляду заяв і скарг громадян, встановлених у тому числі кримінальним процесуальним законодавством.